Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати банановий пиріг. Це неперевершена смакота. Це найкращий пиріг, який я готувала. Неможливо втриматися, він дуже-дуже смачний. Ось такий пористий, вологий, ароматний, яскравий. Починаємо готувати. Спочатку готуємо карамель. На сковорідку висипаємо сто п'ятдесят грамів цукру. Включаємо середній вогонь. Розподіляємо цукор по усій сковорідці. Цукор починає танути. Нічим не перемішуємо, ні лопаткою, ні ложечкою. Просто спостерігаємо, як тане цукор. Іноді можна просто сковорідкою так потрясти. Цукор повністю розтанув, виключаємо вогонь. І сюди додаємо вершкове масло п'ятдесят грамів. Швиденько перемішуємо. Змішуємо вершкове масло у цукор і виходить карамель. Карамель готова. Переливаємо карамель у форму для випікання і розтягуємо її по всьому дну форми. Нам потрібні чотири банани. Навіть мені знадобилося не чотири банани, а п'ять бананів. Ну, це залежатиме від вашої форми, від її розміру. У мене форма двадцять дев'ять сантиметрів на двадцять два сантиметри. У чашу міксера розбила чотири яйця, всипаю сто грамів цукру та додаю дрібку солі. Ставимо збиватися міксером десять хвилин. Просіюю сто шістдесят грамів борошна і обережно перемішую знизу уверх.
щоб наша збита маса не опала. Додаю сюди соду одну четверту чайної ложечки. В принципі, можна і без соди. Пиріг буде все одно пухким. І вливаю сюди вершкове масло розтоплене вісімдесят грамів. Та обережно продовжую перемішувати знизу вверх. Виливаю дану, дану масу, тісто на банани. Та рівномірно його розподіляю по усій формі. Духова шафа нагрілася до двохсот градусів, відправляю туди пиріг. Пиріг повністю готовий. Перевіряю готовність шпажкою дерев'яною. Якщо вона суха, тоді все гаразд. Перевіряємо в декількох місцях. Щоб зручно було дістати пиріг із форми, прорізаємо по краям форми ножиком. Перевертати його потрібно на підложку ще гарячим, тому що карамель швидко охолоне. І тоді це буде зробити вже складно. Зараз розріжемо та скуштуємо. Ріжеться пиріг легенько, він дуже м'який. Ось дивіться, який він всередині. Пухкий, вологий. Я думаю, що дуже-дуже і смачний. Давайте скуштуємо. М-м-м. Це не пиріг, це просто щось, якесь чудо. Це справжній десерт, який можна подавати в кафе або в ресторані. Неможливо смачно. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Це просто шедевр. Смачного!